За мужність, проявлену на Олімпійських іграх, за волю до перемоги і самовіддачу одеські спортсмени були нагороджені почесними грамотами і подарунками. А чемпіон Юрій Чебан, спортсмен Ф С К «Хімік», отримав грошову премію у розмірі п'ятдесяти тисяч доларів і квартиру в Одесі. Не залишили без уваги і тренерів наших олімпійців.
Я хотел сказать, поблагодарить э, Валерия Степановича Горбатко за то, что он э, с самого начала э, моего зачатия гребного спорта он э, верил и поддерживал меня. Э, Сергею Александровичу Чернышову за то, что он э, тоже боролся за меня, моему тренеру, э, первому и второму, это Вячеславу Михайловичу Сорокину и моей маме Чебан Людмиле Александровне, за то, что они э, толкали меня на олимпийские ступеньки.
Наступна літня олімпіада пройде в Ріо-де-Жанейро в дві тисячі шістнадцятому році. На перший погляд до неї ще далеко. Але підготовка до майбутніх змагань почнеться вже в самий найближчий час. Вже зараз для цього будуються стадіони і купується спортивний інвентар. Адже Україна і далі готуватиме своїх спортсменів до майбутніх перемог.
Одесса всегда была кузницей, скажем так, олимпийских чемпионов. Первые олимпийские чемпионы тоже были из Одессы. И не зря мы в том году восстановили льдинку, скажем так, там, где наши фигуристы и Петренко, и Баюл становились олимпийскими чемпионами. И поэтому, знаете, это не будет какая-то, знаете, одна такая акция такая, что мы сейчас почествовали олимпийцев и все. И то, что в этом году мы строим в Одесской области шестнадцать новых стадионов, это продолжение, вот, если хотите, вот тех задач и той темы, которую мы поставили перед собой по развитию массового спорта.
Також слід пригадати і подякувати тренера нашого олімпійського чемпіона В'ячеслава Сорокіна, адже саме він вклав в свого учня весь свій талант, знання, силу і виховав волю до перемоги.